Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, вчорашня подія, коли на вулиці Івана Мамайчука масово зрізали всі каштани, викликала збурення у мешканців міста Звягель. В чому ж воно полягає? А в тому, що повністю зрізані всі дерева. Люди обурені тим, що ніхто в них не спитав, чи потрібно різати ці дерева, чи не потрібно. І найголовніше, вони не розуміють, що буде відбуватися тут в подальшому. Людей можна цілком зрозуміти, адже ми вже бачили декілька прикладів, де дерева по вулиці Героїв Майдану були зрізані, не посаджені назад, де дерева були зрізані по вулиці Замковій, також назад не були посаджені, нам тільки обіцяють. В чому все ж таки проблематика? Проблематика в тому, що до цього часу так, на жаль, і немає плану озеленення міста. Він мав би бути. Я задавав ці питання і міському голові Боровцю, і начальнику управління Ж К Х Годуну, чи є в нас план озеленення міста. І в нас його немає. Ми хаотично рухаємося, і люди цілком праві, говорячи про те, що зрізавши, місто назад нічого не посадить. І це цілком вирогідний план. Але це тільки частина, це верх айсбергу. Найголовніше, що люди сказали, що вони повністю не довіряють міській владі, адже вони не відповідають ні за свої слова, ні за свої вчинки. І вулиця Мамайчука тому свідок, тому що люди чекали, чекали ремонт на цю вулицю з нетерпінням, на ремонт тротуарів, але міська влада не змогла комунікувати, не могла донести, що саме тут буде робитися, як тут буде що відбуватися. І люди вийшли на протест. Їхнє обурення, воно цілком природнє і законне.